Лише дві речі неможливо зупинити: прогрес та ігронавтів. Ігри розвиваються, герої прокачуються, і твоє улюблене шоу про віртуальні розваги йде вперед, не вагаючись. Це сто п'ятдесятий випуск ігронавтів. І далі буде ще крутіше, адже разом ми сила. Ми б не дісталися сюди без тебе. Сьогодні у програмі, що насправді представляє собою віртуальна реальність.
Некая копия нашего мира.
Довідайся страшну правду у фокусі. Хіт-парад фантастичних пристроїв з ігор, які стали реальністю. Майбутнє настане сьогодні у трійці ігронавта. Не пропусти. Кольт Пітон – револьвер з душею базуки. Зроби те, чого не зможе жоден герой саги «Володар Перснів». Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Shadow of Mordor.
Спеціально для ігронавтів.
А просто зараз гаряча новина. Прогулянки і свіже повітря дуже корисні для здоров'я, особливо якщо ти ходячий труп.
У ігронавтів є гарна новина для любителів зомбо-ігор. У Києві відбувся зомбі-парад.
І зараз ми побачимо і відчуємо, як то бути справжнім зомбаком.
На один день мерці повилазили із фільмів, ігор, коміксів та серіалів, щоб дізнатися, як у кого життя, тобто гниття.
Будто реально отпадает что-то.
Не біда, вже мчить швидка медична допомога міста Сайлент Хілл. До весілля загоїться цвях програми «Зомбак», що зняв одразу п'ятьох дівчат. Щоб не шокувати киян ще більше, зомбаки вели себе чемно, приязно посміхались і не жерли мізки.
А що ти їв сьогодні?
Нічого. Нічого.
Як мило! Зазвичай вони отак ласують нутрощами. Дехто переплутав зомбі-парад та парад фанатів великих рук. Не встигли у QTV закінчитися оператори, як зомбі-парад добіг кінця. Якщо пропустив, не сумуй. Наступна тусовка всього через рік. Достатньо часу і щоб костюм крутий зробити, і щоб пройти ігри, які нещодавно вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі у ігронавта.
Серце калатає, на тілі липкий піт, тебе немов паралізувало. Настільки страшний нічний жах тобі ще не снився. Нарешті вдалося прокинутись. Скінчилося. Ні, ти все ще спиш. І починається новий кошмар. Над зусиллям ти розплющуєш очі і ласкаво просимо у чергове жахіття. Таке міг придумати тільки справжній псих. Майже так і сталося при створенні Never-Ending Nightmares, хорору нового типу.
У мене обсесивно-компульсивний розлад. Це невроз, під час якого виникають нав'язливі тривоги та страхи, яких хочеться позбутися, повторюючи якусь дію. Я вирішив перенести ці відчуття у гру.
Жодної карти, інвентаря чи інших елементів інтерфейсу. Ти повністю занурюєшся у концентроване жахіття в стилі малюнків ручкою. Тож не пропусти Never-Ending Nightmares. А чи варто пропускати м'ячі у ворота, розкаже наступний свіжак у ігронавтах. Як можна сплутати дівчину і футбол? Та легко. Оце фіфочка легковажна краля, що хоче привернути увагу. А це фіфачка. Ні, це пестлива версія назви фіфа п'ятнадцять нового футбольного симулятора. фіфа п'ятнадцять – справжня фіфочка світу ігор. Хизується увесь час, особливо зв'язками. Знає шістнадцять тисяч футболістів, враховуючи суперзірок на чолі з Мессі. Фіфочка понтується, що може зібрати повний стадіон живих людей, чи принаймні людей не настільки картонних, як раніше. Та що там стадіон? двадцять супервідомих стадіонів, серед яких є і Донбас-Арена. А ще фіфочка запевняє, що вона справжня. У футболістів емоції, як у житті. У воротарів правдива поведінка, а найголовніше, фізика польоту м'яча стала реалістичнішою на десять відсотків. Та навіть глюки у фіфі, як в реальності. Що ж, не радимо фіфа п'ятнадцять, бо це як фіфа чотирнадцять, тільки п'ятнадцять. А від математики ми переходимо до механіки. Наворочений спорткар слухається тільки тебе. Ти мчиш мальовничим лазурним берегом на шаленій швидкості. Щоб стати найкращим гонщиком Європи, ти маєш пройти немало випробувань. І перше з них – добути десь Xbox. Адже новенька Forza Horizon два вийшла тільки для шайтан коробки. Над грою працювало одразу три студії, тому масштаб вражає. Більше двохсот машин від елітних гоночних авто до потужних вантажівок. У списку є кралечки, яких мріє осідлати кожен: Lamborghini Hurricane, McLaren пі один та LaFerrari. Події розгортаються на території усього двох країн – Італії та Франції. Але трас багато. Вони унікальні і різноманітні. Одним словом, не пропусти Forza Horizon, якщо маєш Xbox. А якщо ні, то не засмучуйся, бо у будь-якій іншій гоночній грі ти побачиш те саме.
У Never Ending Nightmares, FIFA п'ятнадцять та Forza Horizon два вже можна грати. До речі, кнопка Play є не тільки у іграх. В Америці права людини захищає Конституція і Кольт Пітон – найкрутіший револьвер у стилі Дикого Заходу, улюблена зброя Семюеля Л. Джексона та Сільвестра Сталлоне. Калібр триста п'ятдесят сім Магнум, вага один і чотири кілограми, дальність п'ятдесят метрів, магазин шість патронів. Сполучені Штати п'ятдесяті. Всі помішані на вестернах і револьверах. Револьвер – зброя елегантна, але руйнівна сила в неї несерйозна. Тому між кращими зброярями Америки почалось змагання. Хто перший сконструює модний і компактний револьвер, але з потужністю гармати. Поки усі інші думали, як ускладнити конструкцію, інженери фірми Кольт просто узяли звичайний барабанний револьвер і зарядили його набоями більшого калібру. От так просто винайшли Пітон, найпотужніший револьвер свого часу. При стандартних розмірах він здатний рознести мішень з одного пострілу. У зомбаків The Walking Dead це просто в голові не вкладається. При такій потужності віддача відповідна. Однією рукою не втримаєш. Звісно, якщо ти не мачо з Black Ops, здатний стріляти з двох пітонів одночасно. Жінкам револьвер теж прийшовся до душі. Для них є навіть спеціальна компактна модифікація пітона, щоб у сумочку влазив. Хітмен теж любить пітон за компактність, хоч він і не жінка. Американські армійці та копи теж взяли пітон на озброєння. Спеціально для них придумали кілька корисних гаджетів. Для більш швидкої перезарядки – спідлоадер, а для точнішого прицілювання – оптичний приціл. Що ж, тепер ти знаєш все про Кольт Пітон. Простий, стильний та вбивчий. І тому популярний серед копів, військових і спецпризначенців. Ти і сам можеш ним озброїтись. Конституція ігронавта дозволяє тобі носити зброю, але тільки у віртуальності. Нам потрібно перезарядитись, а ти лишайся тут, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі, що насправді представляє собою віртуальна реальність.
Некая копия нашего мира.
Довідайся страшну правду у фокусі. Хіт-парад фантастичних пристроїв з ігор, які стали реальністю. Майбутнє настане сьогодні у трійці ігронавта. Не пропусти. Зроби те, чого не зміг жоден герой саги Володар Перснів. Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Shadow of Mordor.
Спеціально для ігронавтів.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».
Ігронавти повернулись. Далі у програмі хіт-парад фантастичних пристроїв з ігор, які стали реальністю. Майбутнє настане сьогодні у трійці ігронавта. Не пропусти! Зроби те, чого не зміг жоден герой саги «Володар Перснів». Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Shadow of Mordor.
Спеціально для ігронавтів.
А просто зараз і віртуальна реальність у фокусі. Матриця. Штучний світ, потрапити у який можна, під'єднавши тіло до суперкомп'ютера. Що насправді представляє собою віртуальна реальність та як у ній опинитися, про це ти дізнаєшся просто зараз, у фокусі.
Взагалі-то віртуальна реальність – мужик, тому що слово «віртуальність» походить від слова «вір» – чоловік. Із вір стародавні римляни зробили віртус, що означало чоловічище і символізувало усі найкращі якості, які є у сильної половини людства, зібрані в єдине. Таких чоловіків, на жаль, не існує. Тому коли слово віртус потрапило у англійську мову, воно стало звучати як віртуал і отримало додаткове значення – той, що насправді не існує.
Та хоч слово «віртуальне» і дуже давнє, віртуальну реальність вигадали лише нещодавно.
Вперше ідея віртуальної реальності як такої сформувалась у шістдесятих роках минулого століття фантастами на чолі зі Станіславом Лемом.
Віртуальна реальність – це простір, у який ти повністю занурюєшся, тобто можеш у ньому вільно рухатись, слухати, дивитись, мацати і відчувати запах, як у фільмі «Матриця».
Это интересно. Действительно, некая копия нашего мира. Но, по сути, игры и есть виртуальная реальность.
Відеоігри обмежені розміром монітора, та є спосіб перетворити їх на справжню віртуальну реальність.
Сам этот шлем весит, ну, максимум пару килограмм. Этот термин пошел из восьмидесятых, когда это действительно были огромные шлемы, как у рыцарей.
Перший прототип винайшов американець Айвен Сазерленд у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Пристрій був настільки великий та важкий, що його доводилося підвішувати до стелі. А далі науковці та інженери намагалися зробити шолом віртуальної реальності компактнішим і потужнішим, та їх спроби були марними.
Когда-то еще в девяносто пятом году у меня был, по-моему, ви эф икс один или что-то такое. По сути, это большой шлем черного цвета. Там были две линзы, которые к камере вели, к экранчикам. Качество разрешения там было вообще минимум. Чего-то в нем не хватало. Крутил головой, оно тоже поворачивалось. Единственное, что оно там немножко рассинхронизировалось иногда. Надо было потом доворачивать или крутить. Ну, сложновато было.
Те, що не вдалося найкрутішим науковцям, у дві тисячі дванадцятому зробив двадцятирічний студент Палмер Лакі.
Палмер Лаки простой студент, то есть он вообще с самого детства, ему нравилась вот эта задумка с виртуальной реальностью, но так как не было ни средств, ни доступных технологий, это просто было на уровне фантазии. Но он все-таки не сдался, он же счастливчик, не зря у него такая фамилия. Он Джона Кармака встретил, который был автором Doom, и они вот как-то скорешились, и понеслась.
Лакі та Кармак створили Oculus Rift – шолом, який нарешті переносить гравців у віртуальну реальність.
Перші враження від Oculus Rift просто неймовірні. Ти потрапляєш всередину гри. Емоції неможливо передати.
Я играл в Oculus Rift, я надел очки и оказался в американских горках. Я сижу где-то на высоте, на большом вагончике. Очень круто, можно смотреть по сторонам, все кажется таким реальным, причем настолько, что когда на виражах тебя носит, твое тело верит в это и тебя носит из стороны в сторону так, что приходится друзьям тебя ловить, чтобы ты не упал никуда и не оборвал все эти провода. Это очень круто.
Уже я видел видео, где игроки там просто падали, там реагировали, у них там начинал вестибулярный аппарат зашкаливать. Это прикольно.
Та чи це та віртуальна реальність, яку показували творці фільму «Трон»?
Насправді Oculus Rift не переносить тебе в віртуальну реальність. Тобі це лише здається, тому що гаджет дурить твій мозок. У Oculus є гіроскоп, який реагує на повертання голови і, відповідно, повертає камеру у грі.
Можливо, Oculus Rift лише симулює віртуальну реальність, та від нього вже зафанатів увесь світ. Геймери чекають із нетерпінням, а розробники масово кинули створювати для нього ігри.
Да, у нас есть планы прикрутить поддержку виртуальных шлемов к Sketch Tales. Просто потому, что это простейшая графика, юмористическая. И тут интерес к тому, чтобы одеть шлем и попасть туда. Это, наверное, очень будет яркий опыт.
А інші виробники електроніки вже почали копіювати Oculus Rift. Свої шоломи вже представили Sony та Samsung. Та чи вдалося їх зробити настільки ж вражаючими?
У Samsung это совсем уж печальный вариант, а Sony просто пытается сделать свой Oculus под свою закрытую платформу, который умрет так же, как и пи эс Move.
Шоломи віртуальної реальності настільки популярні, що свою версію представив навіть Google – картонну.
Ты можешь, в принципе, скачать картонную распечатку, сам ее вырезать, сделать, пойти в аптеку, купить линзы. Если у тебя есть смартфон, вообще отлично. Складываешь это все, это очень просто получается, сама проверяла. Ставишь перед глазами смартфон, и вуаля, Oculus Rift готов.
Що ж, може, нові шоломи віртуальної реальності насправді не перенесуть тебе у віртуальність в класичному розумінні, але це вже перший крок до здійснення головної мрії усіх фантастів. Далі у програмі хіт-парад фантастичних пристроїв з ігор, які стали реальністю. Майбутнє настане сьогодні у трійці ігронавта. Не пропусти! А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
Квітуче Середзем'я накрив морок. Це справа рук лихого Саурона, правителя Мордору, країни, що експортує лише війну. Орки Саурона напали зненацька. Твоїх рідних зарізали у тебе на очах, а потім і тебе вбили. Та це тільки початок. Готуйся співати Хаурон Сайло, адже ти повернешся з того світу заради помсти у Shadow of Mordor. Чому цей екшен називають наймасштабнішим в історії ігор по Володарю Перснів, ігронавтам розказав його головний дизайнер Боб Робертс.
Володар перснів не просто найпізніше фентезі, це справжній культ. Ви не раз ставали героями цього світу, але ми приготували для вас дещо особливе. Це G T A, тільки ви уганяєте не тачки, а орків. І б'єтесь з використанням паркуру та бойової акробатики. Ви рейнджер Таліон, воскресли з мертвих, отримали потойбічні надможливості і вирушили прямісінько у Мордор. Милуватись пейзажами немає часу. По-перше, ви маєте зрозуміти, хто і навіщо повернув вас до життя. По-друге, потрібно розквитатись із поганцями. Ви у заповіднику орків, їх тут ціле море. У орків своя ієрархія. Є пішаки, є старшини і так далі, аж до орків-бригадирів. Вони і є ваша мета. Для орків дисципліна такий же нонсенс, як і ванна. Тому без бригадирів бійці армії Мордору самі себе повбивають. Але один на один бригадира вам не здолати. Вони здоровані та ще й з бодігардами. Використовуйте свої вміння, щоб примусити інших орків робити за вас брудну роботу. Розчавіть його волю, тепер накажіть, і він піде та поранить вожака. Ще кількох можна змусити в цю ж мить почати бучу з охороною бригадира. Якщо ви все це добре сплануєте, у вас з'явиться можливість завалити бугая. Щоправда, перш ніж підкорювати волю орка, треба знайти потрібного. На нього вкажуть його колеги, якщо ви ввічливо попитаєте. Все буде драйвово і видовищно, адже у екшені ви можете використовувати вміння, ставати невидимим, зупиняти час, тихо вбивати та робити карколомні трюки у бою. Зброю ми вам видамо, могутню і легендарну. Можете посилити її магічними рунами, пошукайте їх на трупах вбитих вами ворогів. Хочете наймогутніші руни? Заберіть найзліших, найбільших та найсильніших красунчиків. Фішка у тому, що начебто вам смерть не страшна. Ви ж і так живий труп. Тому якщо загинете у бою, знов воскреснете. Особливість Shadow of Mordor – система Німезіс. Всі мешканці Мордору живуть своїм життям. У них свої потреби та бажання. Вони прокачуються і отримують нові вміння. Отже, ви отримаєте неймовірні можливості і потрапите у величезний живий світ, наповнений ворогами. На вас чекає масштабний екшен, якого серія «Володар перснів» ще не бачила.
Спеціально для ігронавтів.
Кожен, хто є орк, мати грати цей гра. А кожен, хто не є орк, тюхті, я і ти смажити нога на вечеря. А ви йти дивитись наступна рубрика на Q T V. Інакше завтра вечеря ваша нога.
Величезні підземні лабораторії, прогулянки іншими планетами та інтимні стосунки з прибульцями, чого тільки не вигадає хвора уява розробників. Та деякі фантастичні пристрої в іграх існують в реальності. Тому зустрічай ігрові гаджети, що стали реальністю. Починається наша трійка у недалекому майбутньому. Людство живе по-новому. Нові планети, нові війни та ще й десант на новий лад. У Titanfall з неба валяться величезні залізні роботи-титани. Головна фішка титана – це те, що ти можеш залізти усередину і пілотувати його. Зробити це в реальності мріють японці. Нація просто помішана на роботах. Навіть більше, японці здійснили свою мрію. Це Куротаса, японський бойовий робот. Чотирьохметровим велетом можна керувати із кабіни, і смартфона. А зброя активується посмішкою пілота. Трохи попрацювати лобзиком і буде титан як у грі. Хоча ні, замість снарядів у Куротаси пляшки з водою, а замість ніг колеса, і він не десантується із космосу. Єдине, куди він десантується, це третє місце нашого хіт-параду. Ну а ми продовжуємо. дві тисячі п'ятдесят четвертий рік. Терористи змінили світовий порядок. Наддержави більше не міряються ядерними потенціалами та арміями. Усі країни сидять тихенько і не вякають, а війною займаються приватні корпорації. Піхотинець більше не м'ясо, а обвішана передовими приладами машина для вбивства. Головний гаджет в арсеналі – екзоскелет, що робить із дрища рядового швидкого, сильного та спритного Рембо. дві тисячі чотирнадцятий рік. Американські військові не стали чекати сорок років і створили екзоскелет. Він значно більший за свій віртуальний аналог з колди і досить незручний. У ньому важко ходити, не кажучи вже про забіги. А от сил він додає по повній програмі. Проте зараз його не використаєш у бою. Хіба що проти ворога, який боїться зламаних дошок. Екзоскелет робить з людини не суперсолдата, а супервантажника. І тому отримує лише срібло нашого чату. І нарешті на першому місці нашої трійки майбутнє, у якому покращення все ж таки настали. Адже кожен може сам себе покращити за допомогою імплантів. Біохімічні очі краще бачать, могутні руки не знають втоми. А що вже говорити про нові можливості сосків? І якщо герої Deus Ex імпланти допомагають викрити всесвітню змову та надюдьонити негідників, То реальному британцю Нейджелу Екланду імпланти повернули звичайні радощі життя. Він лишився руки у результаті нещасного випадку. І здавалося, що нормальне життя втрачене назавжди. Та на допомогу прийшли вчені і зробили Нейджелу найсучасніший біонічний протез. Рухати рукою та пальцями він може тільки силою думки. Тобто штучна рука майже ніяк не відрізняється від справжньої. Жодних сумнівів, це переможець сьогоднішньої трійки ігронавтів. От би мені таку ногу копняки давати.
Cheers.
Ми такі різні, у нас різні смаки, але все одно ми разом. Нас об'єднує цей час і це місце. І хай хтось спробує не прийти наступної суботи. Сюди, у QTV Зем'я. Дивись у наступній програмі хіт-парад античних шедеврів. Чи переможе змійка Тетріс? Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Borderlands The Pre-Sequel.
Тільки у Ігронавта.
Герої не вмирають. Чи можуть Hero сім повернути славу культової серії?